«Гірник-Спорт» в очікуванні свого старту у новому чемпіонаті України з футболу першої ліги. Тренери, гравці та вболівальники команди з Горішніх Плавнів з нетерпінням чекають на першу офіційну гру гірників у новому сезоні. Вже минуло два тури, але команда Ігоря Жабченка так і не провела заплановані матчі. Обидві гри, виїзна із СК Полтава та домашня із командою Чернігів, перенесені через відсутність офіційного дозволу на проведення поєдинків від Полтавської обласної військової адміністрації. Цього тижня гравці «Гірника-Спорт» продовжують тренування та готуються до матчу третього туру, який має відбутися у Запоріжжі проти команди «Скорук» із Нікопольського району. Футболісти «Гірника-Спорт» сподіваються, що найближчими вихідними все ж таки стартують у чемпіонаті.
Звичайно, скучили за футболом. 3 місяці без футболу було тяжко. Ми чекали цього моменту і нарешті він відбувся. Хочемо вже якось виплеснути свою злость на футбольному полі.
Ну, не є проблема, що зараз немає ігрової практики. Ось.
Думаю, немає проблем. У нас було дуже багато товариських матчів, ми підтримали свою форму і от гадаю, що всі хлопці, які зараз тут, готові до гри.
У нас вон уже пацаны на тренировке все катятся, рубятся, все очень хотят сыграть, так что мы очень настроены на игры, очень, ну, жалеем, что не сыграли, очень обидно. Но ничего страшного, значит, так надо было. На тренировках уже все выплескивается, уже хочется сыграть, и так уже полгода пропустили. Уже хочется вот этого вот азарта игры, как бы уже на тренировках выплескивается, уже ждем не дождемся игры.
Із командою «Скорук» гірники грали під час підготовки до чемпіонату. Гра, яка відбулася у Горішніх Плавнях, завершилася у нічию 1-1. То було лише перше знайомство, вважають гравці «Гірника-Спорт». Офіційний матч матиме свій сценарій.
Я считаю, что игры на сборах — это совсем другое, чем в чемпионате, это совсем по-другому все. Так что, ну, на эту игру даже нечего. Ну, точнее, мы на нее не опираемся. То есть мы готовимся на нового соперника, на нового поединка, так что как-то так.
Чи немає страху виїжджати на матчі до команд, які територіально ближче до лінії фронту, ось, наприклад, Полтава, Запоріжжя?
Ну, как сказать, где-то далеко в подсознании есть такой немного мандраж, но, ну, это наша работа, надо выходить, работать. Об этом не думать, думать только о игре и ни о чем другом.
Чи треба грати у футбол під час воєнного стану в країні? Це питання викликало чимало дискусій перед стартом футбольного сезону в Україні. Гравці «Гірника-Спорт» вважають, що про футбол не треба забувати навіть у такий важкий для країни час.
Гадаю, потрібно проводити чемпіонат, тому що футбол люблять всі, всі дивляться по телевізору, потрібно десь отримати позитивні емоції.
Много болельщиков не понимают, что мы живем футболом, нам тяжело без него. То есть в каких бы обстоятельствах мы ни находились, нам надо в него играть, так как, ну, просто можно сойти с ума. Так что, безусловно, с моей стороны надо проводить чемпионат. То есть Тем более все за, все поддерживают это.
Під час війни в Україні чемпіонати стартували у всіх футбольних лігах. Не виключенням стала й перша ліга, де змінений формат першості і команди розділені на дві підгрупи. Гірник-Спорт виступає у групі Б і має пробитися до першої четвірки, аби продовжити виборювати путівку до класу найсильніших. У команді відбулося значне оновлення: 17 новачків, серед яких багато молодих гравців. Головний тренер команди Ігор Жабченко та його помічник тренер Юрій Сак вірять у молодь і намагаються створити боєздатний колектив. Перша його перевірка відбудеться вже найближчого уікенду у грі проти команди «Скорук».